Так, у нас ранок. Давайте я вімкну, камера буде трохи стрибати, перепрошую, бо в мене спортивна хода. Я два тижні вже як зробила собі мінімум годин, тобто маю на увазі, що два тижні в мене як е, новий графік, взагалі новий графік роботи. І <clears throat> я собі дала таку собі, наче як, ну, передишка, так звана передишка. Маю на увазі, що я хочу більше приділити уваги саме е, англійській. Ну і теорія водіння. Е, з цією теорією водіння я не знаю. Вчора в мене не вийшло. Я хотіла біля клабхаусу позайматися, навіть вийшла спеціально, але відволіклася, але відволіклася на приємне, тож там все нормально. І сьогодні в мене в планах є обов'язково, ну в планах треба, треба зробити, тому що я найближчим часом хочу спробувати здати цей екзамен. Так, зараз хвилинка. Хай!
Good morning.
От, я хочу здати цей екзамен і побачити, що там далі. Буде цікаво, чи здам я його в цей раз. Ну, я вже е, не буду там розчаровуватись чи ще щось таке. Просто візьму це як, знаєте, зараз. Візьму це як, ну, чергова невдача. Тут нема нічого такого. Єдине, що я втрачаю, коли не здаю екзамен, це скільки там, шістнадцять з податками, здається, вісімнадцять доларів. Ну, гроші, але що поробиш? Я ніколи ту машину не водила. Так от, змінився графік роботи, я більше на березень місяць вирішила приділити англійській. В принципі, перший тиждень минулий, чи то погода, чи то, то всі політичні події, там вже, знаєте, да, ото, особливо після зустрічі Зеленського з Трампом, то якось так було важкувато. Коротше, минулий тиждень в мене випав, от, ну, зовсім випав. Я там прям відсипалася. І то, знаєте, сон був такий. Але дуже добре, що організм мене вирубає. Тобто, ляж, відпочинь. Тобто, прислухайтеся, ну, якщо є можливість, звичайно. От. Тому минулий тиждень таке собі в мене був. Цей тиждень оце намагаюсь. Значить, вчора в мене була, верніше, сьогодні у нас п'ятниця, п'ятниця, чотирнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Ем, В понеділок на англійській з коледжу. Так, давайте піду цим шляхом своїм улюбленим. На англійській від коледжу в понеділок мене похвалили. <laughs> От, да, воно, знаєте, як хвалять, то трохи впевненості, мотивації дає, що так, що ти там все сильно критикуєш, нормально в тебе. Ну, коротше, нормально англійська, таке собі, але у всякому разі, знаєте, приємно. От, у вівторок була зумба, теж ідеш на неї, уже на вечір нічого не хочеться, але там драйв такий, піднімаєш, просто, просто кайф. Потім середа. Що в мене було в середу? Хай! Що в мене було в середу? В середу в мене була, господі, а, ну теж, знову ж таки, англійська, англійська від, ем, від коледжу. І е, працювала там потихеньку шию, тому що потихеньку в мене форма приходить потроху до, до ковідного стану, <laughs> слава Богу. От. Я не хочу відмовлятися від смаколиків там особливо. Я не знаю, звичайно, містер Кларк, це мій лікар, що він мені скаже, бо тут аля, типа, холестерин в мене підвищений, я його ніколи в Україні не слідкувала за ним. І він мене викликав такий, що наче, що будете робити, дієту чи пігулки, ліки? А я така ж свідома, які там ліки. Кажу, ладно, давайте дієту. Місяць, здається, чи три місяці, не пам'ятаю. Ой, блін, ну та ж дієта. Рослинного походження, все. Ну, я намагаюсь, переважають у мене фрукти в харчуванні, але, коротше, <laughs> не дотримуюся тої дієти. Я просто веду спортивний образ, спосіб життя, намагаюсь. І просто, якщо вже їм якісь отакі смаколики шкідливі, ну, нездорові для організму, да, там, типу чипси якісь, чи якийсь там фастфуд, то треба додавати в їжу більше овочів, фруктів, тоді, ну і спорт, от, тоді воно якось якийсь баланс буде, я сподіваюся. Отак от. А, це була середа, в четвер, вчора була нова зумба. Зумба від е, наша тут в ком'юніті. Дуже класно, що я ні від кого не залежу. Пішечки, от як я зараз іду туди, в той клабхаус, пішки собі прийшла, от, прогулялася. До речі, назад треба буде йти спортивною ходою, так само, як я зараз. От єдине, що я, звичайно, зараз іду і балакаю, ну, то ладно, перший раз це таке. От, тож вчора ми натанцювались на тій зумбі.
А, опинилась, мені ще подобається зумба. І так Америка — це країна мігрантів, а зумба вона додає там, тобто ми і елементи з Індії танцюємо, елементи з Латинської Америки, кубінська. Ой, вчора самба, прям я згадала, треба подивитись цей фільм. Боже, як же він називається? Йолки, ну ви знаєте, де самба. Та-та-да-та-та-та. Коротше, от, і воно настрій додає. На душі там важко, але сам собі, здається, вдома можна вімкнути музику. Ну, знаєте, то так. А все-таки, коли кудись ідеш, якось під загальний такий, е, під загалом і батька добре бити, знаєте, так само і у нас теж. Тим паче викладачі, що на одній зумбі українка, вона там дуже так запально веде танець, ой, зумбу. І оце вчора те, що я була, вона, мені здається, що вона чи з Куби, бо я спочатку подумала, що е, з африканського континенту, але ні, мені здається, що все-таки, може, Гаїті. Ну, коротше, і вона така запальна, ця Тейлор, здається, її звати. О, така там вона, ой. Так що, отак от. Підтримуємо себе, бо отак, тиждень повалялась, ой, квіточки, тиждень повалялась. І треба, ой, яка роса, треба трошечки брати себе в руки, тому що, ну, життя йде. От, отак от. Ось тут я зараз планую на цьому, наче як полі, зробити легеньку зарядку. Блін, ну не зробиш, ну ти подивися. Ну він, звичайно, не винен. Он, я зараз приближу його. А, косить траву. Бу-бу-бу-бу-бу. Так. Ладно, квіточки вам ще покажу. Ой, ой. Чого, фокусуйся. Так, ну добре. Ладно. Слухайте, пройшлася, пробіглась, ну пройшлася спортивною ходою. Зараз тут пробіглась. І я вам скажу. <laughs> Ой. Ну, коротше, я ще давно не бігала, прям бігать. Ну, таке дихання. <laughs> Зараз ось я приходжу до тями. Ой. <laughs> Ну, нічого. Там качечка.
Зараз ми до неї ближче підійдемо. Так, я прийшла показати, що я зараз подивилася, що я прям як в джунглях тут. Це басейн, це горка. От, слухайте, ну, зараз розвернусь до басейну. Тут є такий кусочок джунглі прям. Зелень, зелень, зелень така. І там в басейні плаває качечка.